Російський слід тут, як то, як то кажуть, на обличчя. Перш за все, нам чітко відомі факти того, що трофейна зброя, скажімо так, на, на досить тривалому протязі часу все ж таки передавалася і угрупованню Хамас. Є інформація про те, що щось заходило до Хезболи, але достовірно цього невідомо. А от на Хамас приходило. Крім того, всі могли бачити навіть по Ютубу, да, абсолютно таку, скажімо так, природню для нашого регіону і абсолютно неприродню до Близького Сходу тактику, коли використовувались еф пі ві-дрони проти бронетехніки. Це, як то кажуть, ноу-хау все ж таки нашої, нашої війни. І ну, всі бачили, як це робили там. Ніхто інший, як люди, які пройшли е, наш театр воєнних дій, не могли такого робити. Оскільки там не було нас, значить це було.